Ну що ж, друзі, сьогодні в Буковелі і в Яремчі дуже і дуже гаряче, тому що там Т Ц К проводить рейди. Кількість працівників Т Ц К і поліції просто неймовірна, тому просто так злиняти з Буковелю чи з Яремчі не вдасться. Вони провіряють місцеві ресторани, готелі. Як це все відбувається? Вони приходять, наприклад, в певний ресторан, перекривають всі входи-виходи, ставлять на вході поліцію і перевіряють всіх військово-облікові дані. Хто стоїть на обліку, хто оновився через Резерв Плюс, наприклад, той спокійно може собі продовжувати їсти, гуляти, відпочивати. Але в кого виявляють, що він не оновив за весь час війни свої дані, відповідно, зразу пакують у буси і везуть у місцеві Т Ц К для проходження військово-лікарської комісії. Тому, друзі, хто ще не оновив свої дані, але перебуває в Буковелі та Яремчі, просто так краще зараз не шастати. Друзі, в кого є якась інформація по тому, чи виписували вже комусь штрафи по пошті, дайте, будь ласка, знати.